Путін постійно говорить про червоні лінії. Червоні лінії, які не дозволяють йому зупинити війну. Пам'ятаєте одну з червоних ліній – НАТО. Це, напевно, ключова червона лінія. Власне, з цього все нібито розпочалось, з того, що Україна почала розмови і підготовку до вступу до НАТО, записала це собі в установчі документи державні, і влада України говорила про те, постійно говорила про те, що Україна має стати членом НАТО. І тоді, коли Путін розпочинав цю війну, тоді ще це була спеціальна військова операція, він думав, що вона буде дійсно спеціальною, дійсно військовою і буде недовго. Так ось тоді якраз саме питання НАТО було ним озвучене як одне з ключових. Він тоді сказав, що ми не допустимо того, щоб НАТО межувало з нами і кордони НАТО були прямо біля кордонів Російської Федерації. Ну, справа в тому, що я нагадаю, багато дуже країн, які межують, ну як багато дуже, але є країни, які межують з Російською Федерацією, і вони є членами НАТО. Ну, поки що ніяких нападів на Російську Федерацію ми не бачили з боку цих країн і взагалі блоку НАТО, тому страшилки Путіна, вони, напевно, тільки страшилки. І ось я що подумав. Подивіться, що відбувається насправді. Іде війна, країни НАТО допомагають Україні. НАТО, ну, скажімо так, переозброюється, масово переозброюється. І ось тут задаєшся мимоволі питанням, а Путін взагалі досяг своєї мети чи зробив ще гірше? Тобто я хочу, щоб ви зараз зрозуміли. От уявіть собі, Німеччина, Польща, Литва, Латвія, Естонія, там інші країни, які не симпатизують Російській Федерації, вони там в Європі теж не однорідні, вони хтось симпатизує, хтось ні, а комусь просто байдуже. Їм навіть і газ російський не потрібно, вони взагалі нейтралітет дотримуються. Так ось, я задаюсь питанням, а Путін зробив краще чи гірше Російській Федерації в частині НАТО? І якщо ви глибоко копнете, та тут і глибоко не потрібно, ви зрозумієте, що для Російської Федерації Путін є станом на сьогодні військовим злочинцем. Я поясню чому. Справа в тому, що якби хтось міг Путіну це сказати, ніхто не зможе сказати, а ми можемо. Ми ж в Україні, ми можемо сказати. Навряд чи що Путіну це пояснять, але, можливо, хтось мене з росіян чує. Друзі, НАТО до 2022 року було на старих танках, на старих гаубицях, на старих системах ППО, на системах без штучного інтелекту, без дронів там і так далі.
Що таке сьогодні НАТО? Дякуючи війні в Україні, дякуючи війні, яку розпочав Путін. Як сьогодні виглядає НАТО? Як воно сьогодні виглядає? Давайте подивимось. Так ось, оце дякування призвело до чого? Призвело до того, що сьогодні НАТО з сучасними танками, з сучасними системами ППО. Сьогодні НАТО має дрони, сьогодні НАТО вивчило, як воює Російська Федерація. Сьогодні НАТО чітко знає, чим воює Російська Федерація, як проти цього протидіяти, наскільки воно збивається, наскільки воно не збивається, куди воно летить. Російська Федерація використовує майже всю зброю, яка в них є наявна. При цьому НАТО не використовує всю зброю. НАТО намагається, ну скажімо так, не розкривати всі свої карти і всі свої козирі. І тому ще в 2023 році була інформація про те, що ми повинні не все одразу давати, тому що ми повинні бачити загрози. Це тоді Шольц говорив, це тоді говорив генсек НАТО тодішній, не теперішній. І от ми маємо ось таку дивну ситуацію, що НАТО сьогодні набагато сильніше, ніж воно було в 2022 році. І отут ставимо питання, так що ж зробив Путін? Як на мене, Путін зробив зло для Російської Федерації. Путін прорахувався. Путін продовжує вести війну в Україні, яка абсолютно шкодить Російській Федерації. І от хто мене слухає з Росії, якщо ви слухаєте мене, ну несіть оцю думку, бо вона фактично істина. Якщо ви її складете докупи, то ви зрозумієте, що я правий. НАТО за останні 3 роки переозброїлось, НАТО за останні 3 роки вивчило Російську Федерацію. НАТО завдяки тому, що йде війна в Україні, вивчило повністю системи озброєнь, структуру російської армії, як це відбувається, як вони воюють, якими силами вони воюють, де розташовані основні склади і так далі. Все вивчили. Те, чого раніше не було, НАТО цього не знало. І при тому всьому НАТО не нападає на Російську Федерацію. І от задайтесь питанням, а можна тепер вірити в казки Путіна про те, що НАТО нападе на Росію? Та якби НАТО хотіло воювати з Російською Федерацією, воно б це вже зробило. Це ще раз підкреслює, що в даному випадку це лише причина, привід, як хочете називайте, нападу на Україну. Але ключове ось цим відео я хочу донести те, що Путін через війну в Україні зробив Російській Федерації набагато гіршу ситуацію. Набагато гіршу. НАТО сьогодні переозброєне, НАТО знає російську армію, НАТО розуміє, чим воює Російська Федерація, НАТО розмотало трішечки Росію, і фактично станом на сьогодні ми бачимо значно сильніше НАТО, З тим же ж самим практично потенціалом Росії, яку воно має. І якщо НАТО захоче воювати з Російською Федерацією, то ні КНДР, ні Китай допомагати Російській Федерації у війні з НАТО не буде. Для Китаю Сполучені Штати Америки знайдуть фінанси. Китаю не цікаві війни. Китаю цікаві фінансові ринки, ринки збуту і так далі. Штати можуть запропонувати багато плюшок для Китаю, щоб Китай не вв'язувався в війну. КНДР ніколи не піде у війну масову проти Сполучених Штатів Америки, адже КНДР закрита країна, і Штати при бажанні можуть розмотати КНДР і завершити правління Кім Чен, якого там, який є. Вони не підуть на це, вони будуть зберігати погрозливий стан, знаєте, тужиться, дутися, але у відкрите протистояння не вступлять. І отут виникає серйозне глобальне питання, на яке Путіну треба дуже гарно думати і, напевне, бігти за стіл переговорів, сідати там за той стіл і намагатися встановлювати і перемир'я, і справедливий мир, поки хтось у світі не догнав до цієї думки, яку я сьогодні висловлюю. Російська Федерація сьогодні реально відкрита для НАТО, Російська Федерація сьогодні слабша відносно НАТО, Російська Федерація сьогодні має партнерів, які не будуть воювати з НАТО, якщо НАТО захоче це робити, а я підкреслюю, в структурі НАТО є Сполучені Штати Америки. Поки є Трамп, НАТО утримується від цих радикальних дій, але Бог його знає, що буде через 3 роки. На місце Трампа може прийти хтось доволі радикальний, типу Мерца. І це може бути. І тоді я не знаю, що буде робити Російська Федерація, якщо Сполучені Штати Америки захочуть повоювати руками європейців спочатку з Росією. Хто вступиться за Росію? Чим буде Росія воювати? І головне, з ким вона буде воювати? Ось це велике питання. І ще раз повторю, війна в Україні зробила НАТО набагато сильнішим, Росію відкритішою, ну а Україну поки що використовують в цьому кейсі також і для того, щоб подивитися, а що Російська Федерація може, на що вона здатна і які є види озброєнь. Власне, цим я пояснюю надзвичайну таку активність і агресивність деяких європейських лідерів, які, ну, дуже проти перемир'я в Україні. Путіну сьогодні потрібно бути за мир і доволі крепко за мир, тому що для нього сьогодні ситуація найбільш сприятлива. Я колись її висловлював і продовжую висловлювати. Для Путіна сьогодні максимально зірковий час. Такого лояльного президента Сполучених Штатів Америки не буде. І якщо в Штатах до влади прийде щось типу Мерца, то я думаю, що Путіну буде ой як недобре. Тому завершувати війну цю сьогодні в інтересах Російської Федерації. І в наших також.
Ну, а далі ми будемо думати, як повернути наше. Зеленський сказав ту тезу, власне, про яку я говорю з 2022 року. Ми все обов'язково повернемо, але вже, напевно, після Путіна. Бережіть себе і напишіть, що ви думаєте про те, а чи може НАТО воювати з Російською Федерацією в найближчому майбутньому, і чи готова Росія до цього.